Вітаю вас, друзі! В цьому випуску я хочу познайомити вас з другою книгою відомого українського автора Василя Чумаченко «Крик пугача». Від вас, як завжди, вподобайки та підписки. Якщо у когось буде бажання та можливість, можете також задонатити. Я дуже вдячний вам всім за підтримку моєї праці та моїх старань. Отже, анотація до книги. Як і в своїй попередній книзі «Шлях у невимовне», Василь Чумаченко звертається до теми езотеричної культури України, знаходячи в глибинах культурно-історичної спадщини українського етносу першовитоки становлення духовного світу людини. Свої судження автор ґрунтує на розкритті сакрального шляху стародавніх культур, ознаки якого і по сьогодні зберігаються в основних архетипах етнічної культури України, що дала підставу, на думку автора, вважати її територією інською праматеринською зоною формування світосприйняття людини. До книги ввійшли есе «Таємниця старого шляху» або «Розвиток природних початків людини в українському етносі» та повість фентезі «Кріри», в яких автор намагається визначити походження та розкрити основні засади етнічної езотеричної культури, зокрема козацького характерництва як найближчого до нас у часі її прояву. А зараз пропоную послухати невеличкий фрагмент з цієї книги. З вдячністю, позаяк уже другий десяток літ збирає і відтворює Василь Чумаченко все, що стосується таємної і нетаємної науки українського козацького характерництва, вивчає і досліджує, пильно вдивлюючись у сьогодення, дбаючи про прийдешнє майбутнє, здійснює ретроспективний пошук у пройдешнє минуле. І той відкритий автором метод есперного ретроспективного пошуку дає можливість проводити пряме дослідження самих основ і підвалин стародавніх езотеричних культур, прояснює щось незвичайне і несподіване у сучасній культурі людства, уможливлює складання цілісної картини взаємовідносин людини знання і довкілля, і чужому навчається, і головне, свого не цурається. Тому в процесі вивчення, досліджень і порівнянь виявляється, що у розмаїтті культур чуже у своїй сакральній глибині і є своє, рідне, одвічно українське, індоарійське, трипільське.
Від природи наділений, без сумніву, незвичайними чи пробудженими, винятковими здібностями, Василь Чумаченко розкодовує, відтворює та осмислює досвід і знання свого роду, своїх пращурів та, зрештою, всього українського народу та українського довкілля. У чому читач переконається, освоївши першу його збірку «Шлях у невимовне» і другу «Крик пугача». Василь Чумаченко – кандидат технічних наук, український козацький полковник, майстер українських езотеричних мистецтв, духовної енергетично-інформаційної практики «Спас». Той, кому поталанило працювати разом чи під керівництвом Василя Чумаченко, міг переконатися у реальності можливостей розширення свідомості через входження у природний стан поширеного сприйняття світу. До речі, Василь Чумаченко стверджує, що первісні, віддавна притаманні українцям здібності можна відродити та відновити шляхом навчання у процесі повернення у життя ритуалів, звичаїв і традицій українського народу, звернувшись до першоджерел українських езотеричних знань. Українське козацьке характерництво так само древнє, як і саме українське козацтво. Археологія і санскрит науково переконливо віднаходять і розкривають індоарійські корені, витоки українського козацтва. Стародавній шлях аріїв не зник у пітьмі тисячоліть. Він по сьогодні, як переконливо доводить автор, є сакральною суттю езотеричних підвалин українського етносу. Цей шлях духовного сходження людини до поширеного сприйняття світу через індоарійську, волховську, характерницько-козацьку і, врешті-решт, Ісусову науку поєднує у одне велике ціле етногенез усіх народів, які колись жили на землях України чи приходили в Україну, звані і незвані. Одержане в Україні знання вони і розносили потім по усьому світу. Українські козаки-характерники належать до тих людей, яких видатний вчений, філософ і поет Йоганн Вольфганг фон Гете називав левітаторами. Славетний німецький мислитель – один з найвидатніших представників класицизму, твори якого є квінтесенцією німецької гуманістичної думки, відкрив для себе і своїх співвітчизників дивовижне явище – набуття свідомістю людини раніше незнаного нею пробудженого стану зі здатністю поширеного сприйняття світу і виходу за межі антропологічного буття у царину раніше недосяжних таємниць. Достовірність, істинність і правдивість тих таємниць сьогодні доводиться наукою.
Українські козацькі характерники пробуджували в собі обдарування бачити невидиме, чути невимовне, читати думки інших, мати здатність поширеного сприйняття світу і осягати поширеною свідомістю таємниці сьогодення, проникати в пройдешнє минуле і прийдешнє майбутнє, набували багато інших, найнесподіваніших дивовижних властивостей і здібностей. Відновлене осучаснене українське козацьке характерництво здатне надати новий поштовх у розвитку науки, культури і мистецтв, стати активною складовою української національної ідеології, усталити провідну роль української громади в українському суспільстві, бути необхідним і важливим чинником переможно-результативної діяльності справді українських національних патріотів як носіїв культури, що розкриває значення та змістовність того навантаження життя, яке веде до зрілості людської душі і опанування нею знання світу. Отже, друзі, на цьому я завершую цей, сподіваюсь, цікавий огляд книги «Крик пугача». Читайте, пізнавайте українську силу та могутність характерництва. На все добре, щасти вам!